дев'ять мільйонів гривень виділили із міського бюджету на створення такої собі карти зелених насаджень. Але така ситуація, що карта зелених насаджень в Одесі є, це, значить, предмет гордості мера багаторічний. А сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятий наступив, це все во. Я тут особисто бачу корупційну складову, я тут особисто бачу схематоз черговий по розпилу бюджету.
Щоб прояснити ситуацію, ми завітали на прийом до директора ка пе «Міськзелентрест» Шонії Зураба Зурабовича. Але чимось більш активним та обізнаним видавався головний інженер підприємства.
Кого ж ми будемо сьогодні ї**ти?
Сьогодні ми будемо Міськзелентрест. Ситуація така. дев'ять мільйонів гривень виділили із міського бюджету на створення такої собі карти зелених насаджень. М. Все б нічого, справа потрібна, але така ситуація, що карта зелених насаджень в Одесі є, причому нею почали займатися ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку це було на громадських засадах, а потім вже підключилися і працівники Міськзелентресту, і, е, там, із екології. Тобто відповідні, е, служби взяли це на контроль і, е, працювали, на-, е, дуже багато вклали туди сил, е, в цю карту. Крім того, дуже багато волонтерів. Там, якщо, е, людина, яка це з-, займалась, ідейний вдох-, е, вдохновитель, я би так сказала, є така Катя Бакова, вона екоактивістка, вона працювала в свій час в Міськзелентресті, і вона дуже багато туди вклала особистих сил, дуже багато коштів особистих вона вклала в розробку цієї карти. Вона спочатку ви-, вигравала гранти, потім це вже ж якби на місцевому форматі почало, почали, е, розробляти цю карту. Значить, е, що в цій карті взагалі? Тобто перераховували всі дерева, робили паспорт дерева, вносили по, е, цьому дереву, який його стан, це обов'язкова вимога законодавства до таких карт, там, скільки йому приблизно років можна було т-, теж порахувати. І, е, це все, е, оформлювалося так, щоб кожне дерево було проінвентаризовано, і, е, ця вся інформація була в рамках цієї карти. Робота проро-, з-, зроблена Колосальна. І десь е, там з дві тисячі двадцятого року е, це просто, е, ну, це просто потужно, вже це слово, правда, скрізь. Це, це така потужна була зроблена робота щодо цієї карти. Туди внесено, от по інформації Думської, сорок шість тисяч триста сімдесят три дерева. Про це просто можна уявити масштаб роботи, який було зроблено. І я ж говорю, що це не тільки були працівники міськзелентресту, це там суміжні департаменти були, суміжні комунальні підприємства, які це все разом робили. Далі, коли також були, от, наприклад, да, якісь під'єднувалися люди, там айтишники, там хтось, от є така дівчина, у неї є, значить, спеціальний апарат, не знаю, може я вже трохи, просто я хочу, щоб люди розуміли, яка там була робота, да? Тобто, от як дізнатися, скільки років дереву. Є такий спеціальний апарат, така як, я так розумію, як пилка, яка пропилює це дерево, і вона приблизно каже вік дерева. Тобто, і люди просто от безкоштовно доєднувались до цієї ініціативи і е, робили цю карту. Що значить сьогодні? дві тисячі двадцять п'ятий рік, війна, е, тяжка ситуація у всіх сферах. І вони дев'ять мільйонів гривень готові виділити на цю карту. Звичайно, що журналісти звернулися до мерії з питанням: здрасте, у нас є карта стара, да, над якою ми всі знаємо, що вона в нас є, є е, е, вона на сайті, на спеціальному порталі розміщена, кожен одесит туди може зайти, подивитися. І е, чому вона не підходить? Чому ми повинні сьогодні виділяти дев'ять мільйонів, уяви собі, е, якщо в нас є вже ця карта. На що, значить, Анна Познякова, віце-мер, е, вона відповіла, що
Карта зелених насаджень – це онлайн-платформа для розміщення інформації, яка ніяк не регламентується і не відповідає державним вимогам. Інвентаризацію виконуватимуть спеціалізовані організації, які будуть обрані після проведення тендеру. Точна сума, яка необхідна, стане відома за результатами аукціону.
пояснили в мерії. По факту нам сказали, що карта ця і е, робота, яка була проведена на протязі довгих-довгих років, це повна фігня, люди не зрозуміло, чим займалися.
І воно не підходить е, під норми закону. Ми е, звернулися до Катерини, яка дуже багато працювала над цією картою, і спитали у неї, чи насправді ця карта, е, вибачте, повне Г, чи вона підходить під державні стандарти, і взагалі більше дізнатись захотіли про цю карту, тому що воно якось не в'яжеться.
У нас є, по суті, ця ж карта, є ж ця інвентаризація. Але в коментарі Ганна Познякова, вона каже, що це просто онлайн-платформа для розміщення інформації, яка ніяк не регламентується, не відповідає державним вимогам. Інвентаризацію виконуватимуть спеціальні організації, які будуть обрані після проведення тендеру. Що ви скажете на цей рахунок?
Ну, це е, декілька, е, за- е, це декілька вопросів, не один. А, перш за все, що саме вони пови- е, е, хочуть інвентаризувати. А, як я слухала е, запис цієї сесії, вони хочуть е, вуличні дерева та спецпризначення. А, більш, е, більшість за ці дерева є на карті. А, тож так, можна використовувати карту, і карта те, це, ем, те, що вона бачить і ви бачите е, на платформі, це не зовсім усе, що є. Тому що є, е, це публічна частина, є ще адміністративна частина. Дерево неможливо внести в карту, якщо не вказати ці обов'язкові характеристики, е, які в законодавстві прописані. Тож е, усі ці характеристики є. Це діаметр, порода, е, стан за три- цією шкалою, яку я казала раніше, три е, стани дерева. Це все є. Коли вони говорять про професійні організації, які повинні робити інвентаризацію, а ця, що є в карті, не професійна. Ем, Це професійна, тому що ем, вона робилась спеціалістами з залученням департаменту екології. Ем, В міськзелентресті є е, спеціалісти, які можуть це- це робити, і вони, ці, ці спеціалісти, в кла- складі екології роблять е, для екології е, звіти теж, тому що екологія має свої звернення від громадян і обслідувати якісь дерева, і екологія сама не може це зробити, вона до- долучає спеціалістів міськзелентресту. Тож, та, е, так, за мої часи ця співпраця існувала, і дерева були описані спеціалістами, які мають на це право. Так, е, і Зелентрест – це профільна організація, це не якийсь... Тобто, е, коли це робили волонтери, я зрозумію. Хоч, хоч ми і залучали ем, фахівців, в нас робив е, е, преподаватель з біофаку, е, він е, перші дерева він описував. Тобто ми ніколи не описували, як нам гадається. Ми е, весь час долучали спеціалістів. І вони дуже охотно долучались. Ми мали професійних програмістів, професійних дизайнерів, професійних архітекторів в нашій команді, команді в різні часи. Тому так, спеціалісти цю, саме цю карту, яку робив Міськзелентрест, робили спеціалісти.
Тобто це робили фахівці комунального підприємства, а на сьогоднішній день Аня Познякова нам каже, що це, вибачте, якась вона не така.
Так. Так.
У мене ці слова одразу викликали також, ну, непорозуміння, тому що е, я зайшла, наприклад, в елементарно в інтернет. Скрізь великі заголовки. ка пе «Міськзелентрест» презентує. Е, ця карта дуже класна, вона зроблена за позабюджетні кошти. Вони ще гордили, що це ж люди зробили, а вони самі на цьому пропіарились. Мало того, ось, будь ласка, хай просто подивися, що е, бігборди, е, інтерактивна карта зелених насаджень зроблена в Одесі.
Ніколи е, е, міський бюджет не виділяв кошти на карту. Ніколи. Ми звертались декілька разів. Ми маємо блок штучного інтелекту, який програмисти розробили, але ми не змогли його оплатити. Тож там є що удосконалювати, але <laughs> ніколи Міськзелентрест не був, не був в цьому зацікавлений.
А зараз під час війни дев'ять мільйонів готові вбухати, правильно? Я вірно розумію?
Да, мене, мене, да, мене це те, теж дивує, тому що у ті роки а, а, Труханов сам а, особисто обіцяв це виділити. Ми, ми з ним зустрічались під час, а, у нас був фестиваль, і ми зустрічалися. А, він дуже пишався картою в ці роки. Чому? Тому що я багато мандрувала різними конференціями. В мене був виступ на дуже потужній фах, фаховій американській конференції. І тоді міськрада звітувала о том, що міськрада е, була на такій конференції, ми від міста Одеси робили цей проект.
Угу, я зрозуміла. Як завжди, лаври, лаври собі приписували, да?
Далі так.
Угу.
Тобто, ще декілька років тому ця карта – це гордість Одеси, тому що вона єдина в Україні. Катя каже, що до неї навіть консультувались не то, що з інших міст України, а з інших е, країн. Це, значить, предмет гордості мера багаторічний. А сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятий наступив, це все Во, получається. Я кажу, Катя, тобі хоч не обідно, що, ну, мені було б обідно навіть за те, що я вклала скільки туди е, сил. Крім того, ця Катя, вона шукала якихось волонтерів, теж приводила, да? Тобто це така соціальна була громадська ініціатива, і кожен, хто над цим працював, він вклав туди душу, вклав частинку себе, своєї праці ще й безкоштовно, бо це ж, ну, якби соціальні ініціативи. Ну, не може таке бути, щоб той же Міськзелентрест, ось, будь ласка, давайте зайдемо на сайт, ось новина є, коли е, вони хвастаються, що у червні розпочала роботу онлайн-платформа, це все від імені ка пе Міськзелентрест. Тобто це все від імені комунального підприємства, а не просто групки активістів. Скрізь на цих відео кожне дерево потребує свій паспорт. Ми зробимо Одесу зеленою. Скрізь ка пе Міськзелентрест, ка пе Міськзелентрест. І чомусь сьогодні ця карта, значить, нам не підходить. Ми запитали у Каті Бакової, знову ж таки, чи відповідає вона вимогам закону. Так Катя каже, що ця карта, там більше інформації, ця карта глибше, ніж того вимагає закон. Тому що там, наприклад, ну, вказано для прикладу, що кожне дерево має, е, має бути інформація, в якому воно стані, там задовільний, незадовільний, він, якщо він не задовільному, то він стає в чергу на е, ну, спилення цього дерева. Да? Я вважаю, що такий тендер повинен просто бути відмінений, і, і не можна, абсолютно не можна дев'ять мільйонів а, виділяти на цю карту. Також ми до Каті звернулися, запитали, чи, ну, чи вона змогла допомогти там, модернізувати, можливо, якісь дерева були вже спилені. Ну, оновити інформацію, звичайно, потрібно, постійно потрібно, але не за дев'ять мільйонів. Не нову карту создавати, якщо у нас є карта, яка на шістдесят-вісімдесят відсотків вже готова. Ну це ж бред просто. Ну, це тільки в Одесі таке можуть. Скажемо, все хуйня, давай по новій. Я хочу сказати, у Міськзелентреста вісімдесят чотири дитячих майданчика на балансі в ужасному стані, який потрібен ремонтувати вже вчора. А вони хочуть забракувати стару карту і виділити туди дев'ять мільйонів. Дітям нема де гратися. Страшні майданчики у всіх парках. Абсолютно скрізь, майже вони потребують ремонту. Їх ніхто роками, прикриваючись війною, не ремонтує. Це ми тільки коли галас підняли, обіцяють нам поремонтувати на Соборній площі. Так це один, а їх вісімдесят чотири на балансі у Міськзелентреста. Просто, тобто, що нам гроші нема куди е, дівати, навіть тому що якщо видати е, Міськзелентресту, в нього є нагальні потреби сьогоднішні. Е, тут уже ця Катя, вона нам прямо в інтерв'ю каже, що вона готова допомагати навіть безкоштовно. Не треба тут дев'ять мільйонів. Так, якісь, якщо там, наприклад, яких залучити фахівців, це, звичайно, потрібні кошти. Але модернізувати ту карту, яку е, вже є, це, блін, ну тут навіть не треба бути якимось розумним. Ми, ну, тут е, або наші чиновники розумово відсталих із себе роблять, або думають, що народ розумово відсталий, да? І так пролізуть ці дев'ять мільйонів, ніхто цього не побачить. Тобто, ну тут три варіанти в мене. От. Ми звернулися до Каті, Катя каже, що вона на сьогоднішній день е, пише дисертацію по суміжній темі, тобто це саме її, ну, не то, що призначення в цьому світі. І е, вона навіть показувала ці карти там в американському університеті, в якому вона вчиться. І там професори в, в е, захваті від цієї карти.
Презентувала, показувала професору з ландшафтної екології цей проект. Він був дуже здивований, що Україна, що таке Україна для Америки? Що Україна таке має, і деякі речі дійсно настільки потужні, що немає ніяка карта.
Щоб прояснити ситуацію, ми завітали на прийом до директора ка пе «Міськзелентрест» Шонії Зураба Зурабовича. Але чомусь більш активним та обізнаним видавався головний інженер підприємства.
Карта зелених насаджень. Е, от на неї зараз виділили дев'ять мільйонів, да? А що з старою картою? Чому її не можна використовувати?
Ви, мабуть, путаєте карту зелених насаджень і інвентаризацію.
Это другое, наверное, да.
Да.
Було е, нанесено на карту десь сорок п'ять тисяч дерев.
Угу.
Як ви знаєте, в городі порядка мільйона деревів. То якщо йти нашою картою, нашою картою і нашими людьми на обстеження цих дерев, то можете посчитати, скільки це пройде времени.
Ні, не знаю.
А для того сьогодні помінялося шістсот шістдесят четверте рішення, да, де Зелентресту передають зони спеціального призначення, то есть це дерева, які знаходяться вздовж вулиць, які ми повинні обслужувати.
Угу.
А для того, щоб ми їх обслужувати, ми повинні, потрібно їх взяти на баланс. А взяти на баланс должна бути оценочна стоимость. Согласні зі мною? І тоді Міськзелентрест буде нести відповідальність за ці дерева.
Поэтому своїми силами зелену карту, зеленою картою ми не потягнемо.
Ремарочка. І дуже простим рішенням, щоб зекономити бюджетні кошти, являється взяти декількох, там, двох додаткових робітників в ка пе «Міськзелентрест». А як ми знаємо, зарплати у робітників ка пе «Міськзелентрест» досить скромні. І ці декілька нових працівників просто могли працювати і вдосконалити уже існуючу карту зелених насаджень і внести нові дані, які необхідні для інвентаризації. Замість цього ми не працюємо над підвищенням, наприклад, зарплати працівникам, а ми йдемо і зовсім лівим людям, якимсь підрядникам будемо платити ну, дуже великі кошти із нашого бюджету.
А чому не взяти, наприклад, цю карту і на її базі провести?
А хто, а хто проведе інвентаризацію дерев? Ми просто повинні взяти ці дерева на баланс. А для того, щоб взяти, що я говорю, на баланс,
Угу.
Треба зробити інвентаризацію.
треба зробити оцінку цих дерев. Ну, допустим, цей кактус, скільки він стоїть, як його оцінити. А для цього повинні бути уповноважені особи.
Тобто карта ця не підходить, перш за все, тому що там немає оцінки.
Та совершенно правильно.
Ми запитали у експерта, що ж таке вартість дерева і як її вирахувати.
Тож балансова вартість, а, з чого вона складається? А, згідно двісті двадцять шостого наказу, який говорить, е, що таке інвентаризація, а, ми маємо врахувати тільки породу, вік, діаметр на е, висоті метр тридцять і е, стан дерев, і все. Чотири, чотири е, параметри, і все.
Мгм.
Для того, щоб балансову вартість, достатньо три, трьох з них.
Мгм.
Порода, вік та стан. І, і далі йдуть коефіцієнти. Це не складне завдання.
А, тобто в те, що вже внесено в карту, воно вже дає нам можливість порахувати цю вартість.
Карта, карта дає набагато більше.
Я поняла. Тобто це не, не у нас вже вбиті в дані в цю карту, там просто треба е, кожну цю дану по- помножити на той коефіцієнт, правильно, відповідно до віку, породи.
Так, те, що він казав, що дуже складно, це не складно.
Е, я по...
Є таблиці, згідно яке дерево, яка порода, який стан, тож визначає коефіцієнт.
А я
Я більше скажу, що в Зелентресті є відділ, який рахує відновну вартість. А це досить поряд ці вартості, тож це, це не те, що він <laughs> казав, що це дуже складно. Це не складно. До речі, у всьому світі рахують не вартість дерева, а користь, яку воно приносить суспільству.
І оце, і навіть це ми можемо порахувати, тому що наш приклад нашої е, карти був з Нью-Йоркської карти дерев, де дуже гарно порахували це.
Угу.
І коли ми консультувалися з біологами, е, ми м, враховували ці параметри, які нам можуть допомогти, якщо ми захочемо, і якщо нас міська рада буде готова до цього, порахувати ось ці коефіцієнти енергозбереження, а, чистки повітря, тож там є е, дуже... До речі, це зараз тема моєї наукової праці, е, який вплив дерева на е, навколишнє середовище, е, як впливає.
Угу. Я зрозуміла.
Карта, ми її створювали для того, щоб орієнтувати, орієнтировочно бачити, де знаходиться дерево і примерно його состояние.
Угу.
А інвентаризація, то есть як людину паспортизують, е, вік дерева, прив'язка. Ну, це, це все. У нас немає таких спеціалістів, ми його ніколи не виконаємо.
Діаметр.
А для того, щоб виконати.
Так, ну я просто дивлюся, там, наприклад, у вас на сайті є, м, ми зробили таку карту, е, ну, а тепер вона виявляється.
Да. Ну, зробили. Ну, ми показуємо, як любе комунальне підприємство, що ми, що ми робимо в місті, да, що ми хліб даром не проїдаємо.
Але тепер, по їх же словам, ка пе «Міськзелентрест» показував, що не проїдав ці всі роки, е, е, гроші, а по факту робили якусь десятиліттями фігню. Тому що, е, робили-робили карту, у підсумку карта, яка вже існує, по словам ка пе «Міськзелентрест», ніякої цінності собою не представляє. Так нащо цим займалися співробітники ка пе десятиліттями? Просто щоб вбити час і показати, що ми тут чимось займаємось? От я не розумію логіки. Чому з самого початку не робити все по закону, щоб дана карта і була інвентаризацією?
Угу.
Ну, зробили цю карту, да, але вона карта сьогодні нічого, нічого. А необхідно, щоб провести повністю інвентаризацію.
А на що вам її вартість цього вар- дерева? Щоб взяти його на баланс?
Для того, щоб розчитувати, допустим, ну, як проще, бувають аварійні ситуації, да, упало на дерево, дерево на машину.
Да.
Определити інвентаризацію, определяє дерева, які треба сносити, який їх вік.
Ну, це зрозуміло, але в цій карті є ці дані і стан.
Дальше. Я пони... Есть, да. Дальше, не дай Бог, ви, допустим, спилили якесь дерево, да?
Угу.
Що мені робити? Мені надо, я вже знаю його остаточну стоимость, да, воно на балансі підприємства, допустим, вулиця Успенська, дванадцять.
Угу. Угу.
Клен, стоїть там шість тисяч.
Угу.
І далі приймаються санкції. Ну, це все для роботи треба.
Один із співробітників ка пе «Міськзелентресту» розказав Думській на умовах анонімності.
Ми проводили інвентаризацію, до того ж разом зі співробітниками департаментів міського господарства, благоустрою, екології було створено комісійні групи, і ми робили заміри дерев. При цьому без будь-яких виділень коштів своїми силами. Встигли внести в онлайн-карту весь центр і частину району Таїрова. Тепер же виявляється, що ми нічого не робили, все зроблять приватники і розпилять грошики з керівництвом.
Тому, да, я хочу звернутися до правоохоронних органів, передам цю всю інформацію, нехай вони дивляться мої відео, нехай е, перевіряють, тому що я тут особисто бачу корупційну складову, я тут особисто бачу схематоз черговий по розпилу бюджету.